Зараз новина вийшла про те, що купе зроблять жіноче. Це значно дасть жінкам більше виспатись.
Так.
Ви взагалі як до цього ставитесь? Аплодуйте, хто за, за жіноче купе, друзі.
А я, я знаю.
Мужики не аплодували.
Ні, так а ви ж не дочитали новину, там мужикам будуть продаватись туди квитки просто дорожче, та й все.
<laughs> Не буде.
І ви йдете і далі.
Тобто це як вхід в нічний клуб колись, да? Для дівчат дешевше, для хлопців дорожче.
Так.
Ні, дійсно, там не може таке бути, що все купе закрите тільки
Ну, коротше.
Ні, в Європі це стандартна така практика, насправді, от, і я знаю також мільйон історій, типу, з такими от приставаннями, і насправді, давайте візьмемо історію Насті Лугової, це вже давним-давно должно було б такий тоді закон прийняти, тому що, ну, ніхто не застрахований від такої штуки, але
суто жіноче. Е... Просто е, хочу нагадати, що були дві історії практично поруч стояли, коли не е, пасажири одне одному зробили сексуального характеру шкоду, а провідники, коли чоловік з відкритим ротом трошки на боку спав, і йому, ну, провідник вирішив
Так.
це не в купе, ти ми про
замість чаю.
Ні, так
Е,
плацкарт говоримо, да?
він це вказав, він це в квитку вказав.
а це, це було купе. <laughs> Да, так. Я,
<laughs> Послуг.
Тип, рушник, два чая і, будь ласка.
я про те, що, можливо, що треба... І, будь ласка, добрий вечір!
<laughs> О, Господи, це жесть.
Ні, там каже, як вас будити? Коли, коли попереджати про вашу зупинку?
За півгодини. Не словами, будь ласка. Добре.
І, ні, стосовно цього я радий, що жіноче купе, бо в мене були випадки, що й до мене жінки приставали.
Оце що, виходь вже Львів, да?
О, тут...
Оце во.
<laughs>
<laughs> Ти скотина. Вже всі вийшли, поїзд має їхати назад вже.
Вона чайок будете? Ні. Добре! <laughs> Крякнулися.
Ні, я собі тихесенько сидів, пив п'ятдесят грам, і...
Просто голосно цокав, і все.
Комусь це не сподобалося.
Ну, і жінка до мене приставала, да, було. Було.
Добре, а як, як це виглядало?
Можеш описати?
Вона казала, хлопці, я хочу спати. <laughs>
З вами.
Ні, то вже він подумав, що з ним.
А, ви... а ти, да, ти почув з вами. І...
Ну, було, було, Ковалик, він просто тут у нас десь бігає, він був присутній, як до мене приставала, хотів.
Типа він, він, він би...
Якби не ковалик, до тебе би пристали, правильно?
Да, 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 да. Ну, от коли лізла, чіпалась до мене чужа жінка.
Слава Богу.
Я, ну, я таке не приймаю.
Якби ще своя, а то чужа.
Да.
Так.
Ну, коротше, ми це підтримуємо, це
Так,
Це
жіноче купе.
так, звичайно,
правильно.
Чи може то якась гендерна нерівність?
так. Ні.
Ні? Добре.
Провокатор.
Ти, ти себе без жінки нерівним відчуваєш, чи що?
Чому? Ні, так подай петицію на чоловіче купе.
Ні, ну. А чого нема чоловічих купе?
Так подай. В чому, в чому проблема?
Так дешевше тепер будуть купе, це чоловіче, прикол.
Ні, так я не подам, бо я це...
Так от і все, да, і так далі.
Як...
А у тебе то п- питання тільки в тому, що типу,
Ну, ти дракон, не забувай, ти дракон.
Да, я...
бо права чоловіка не порушуються. Типу, ну, в, в звичайному житті, в змішаному купе чоловік себе відчуває вільно, робить, що хоче.
Домінує, він домінує в купе.
Не обов'язково, але якось, ну, знаєш, просто я, можливо, не трубила так про цю всю ситуацію, тому що там до мене особливо не приставали, але мені можуть сказати таке, що жіночка, там, ви щас на мене не впадете серед ночі. Я говорю, якраз збиралась так греко-римським, так, оп, <laughs> ну, серйозно.
Джон Сіна!
Да, да, ну, типу, знаєш, типу, ну, якось, Не знаю, ну, типу, стібуться так, от чоловікам так, вони відчувають, що вони такі самці, коли вони простібали жінку, що я на другому поверсі. Ну, ну ладно.
Хай не йдуть. Е...
Да, головне, щоб був вибір, це реально прикольно. Ну от як ти не хочеш. Має бути вибір, хочу собі чисто з дівчатами нормально, хочу чисто з мужиками нормально, все.
Так, так.
От я просто думаю,
Я, я просто ніколи не попадав в купе, де, типу, пристають до дівчат. Просто в мене, ну, такого нема до.
Порядні. Я так само, ну, якось десь завжди.
Я завжди з порядними якимись такими людьми їжджу.
Ні, в
ти в поїзді.
Ну да.
нас ось, ми навіть ось недавно їхали з Б К М С, з Даяною моєю, і були чоловіки, вони не приставали в сексуальному плані, але попіздіть їм хотілося. От, типу, з таким, а ми їдемо, там, не, а куди ми їдемо, а чого, а що, а ми оце їздили, оце пробували візу, от это, от это, і от якісь такі шуточки такі, ой, дівчата, а що, а, а в чайочок, може, що та-та, та-та.
А от ти кажеш кастрюля.
Ну, типу, такого, якби.
Клофелінчиком.
<laughs> Ну, типу, знаєш, ну, коротше.
А, ну да. Все, я сам захотів окреме купе після цієї історії.
Да, розумієш, типу, не, ну ми так акуратно, знаєш, не провокуючи, не закриваючи рот, але я така я з села, я можу і хамануть, понимаєш,
Ти
Ви можеш і...
закрити.
можеш в'їбати, будемо чесними.
Ладно, <laughs> да.
Причому, причому з ними. <laughs>
Оце правда. Я пам'ятаю, коли в п'ятнадцять років я вперше сама їхала в Мукачево до свого найкращого друга, і це було якраз перед Пасхою, їхало мільйон заробітчан з Києва до Пасхи, типу, і я пам'ятаю, що взяла якусь там нарізочку, щось з собою там, знаєте, в білій цій пластиковій штуці, з клейоночці, типу, і якісь хлопці, вони там щось по сто грам, це, то я ж, ні, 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 потім все, ну давай по сто грам.
О.
Я їм накрила стіл закуски, <laughs> коротше, ми навалилися <laughs> просто.
Вигідно.
Я перший раз сама йду в купе, і мене там братан мій зустрічає в Мукачеві, я така виходжу з перегаром, таке говорю, ой, так посиділи, говорю, так класно.
Ну і нахіра ти.
<laughs> І з тих пір, типу, знаєш, так.
Дивись, яка шикарна історія. Тепер буде жіноче купе, і що?
Ну, так не бо, мені вже тридцять, я з чоловіками не бухаю вже. Ну, що ти, ну вже.
Ну да.
А як би виглядало чоловіче купе? Це по-любому трошки. Ми, ми засрем це купе.
Срач там такий, що капець просто.
Так, в смислі, ми так їздили.
Так.
А, і, і при тому там були ще й жінки. А тепер це чисто от буде таке бунгало холостяцьке просто. Там будуть розкидані носки.
Міряння запахом з носків, да, в кого більше.
Та там, а там же ж зеркальце є, да, ж в середині, це буде, типу, заглядання, ну ти пісюна можеш собі подивитися, ти такі, оце все.
Тобі цього
Кого
Це
бракує?
довше?
смішно.
Цього в поїзді бракує?
Ну, бо іменно, я знаю, в цьому зеркалі я ще на нього не дивився.
Саме цього мені бракує.
Вибачте, я.
Я, я порівнюю з хатою, Вадим. З хатою.
Ні, ні, з хатою.
Ти в хаті не дивишся на свій пісюн?
Я розкажу історію, причому тут в хаті пісюн. Дивіться, я бачив ситуацію, як мужик. Просто, ну, ми всі свої, ми всі свої.
Притом.
Так.
Ну давай.
З другої полки спускався, і отак от, знаєте, пісюн на рівні мене, зі стояком.
А ти не замовляв, правильно? Так би. Я перепрошую.
Ну, чужий мужик.
Я, я просив лежачий. А тут.
Я, прос, я просив чай, вафлі і лежачий пісюн. Що?
Чому це?
Що за сервіс, блядь, ну? Ні, взагалі, він так, ну, якби...
І прям аж ти від нього проснувся, типа, чи що?
Ні-ні, чуєш, чуєш? І Вадим такий.
Перепрошую.
Мені мікрофонів на роботі хватає. Да? Я не на роботі. Вона така:
От ми і дійшли до пісюнів, до речі.
Каже,
давай,
А бачиш, як за...
а ні, і, і мужик такий, і мужик такий, а треба було мені руку жати, поняв?
де, ай, здалеку, да.
А ти вимахувався.
Ні, він, ну, і, і що? Чим закінчилося?
М, Відсосав.
Бля, хто кому, господи.
Оце по-чоловічому!
В натурі.
А було би жіноче купе, бляха-муха, що?